Прикидаючись працівником банку, видурив у людей понад сто сорок п'ять тисяч гривень. На Прикарпатті правоохоронці затримали онлайн-шахрая, який викрадав конфіденційні дані користувачів фінансових установ. За яким алгоритмом діяв зловмисник, переповідаємо.
Зловмисником виявився тридцятидвохрічний уродженець Полтавщини, який тимчасово мешкав в Івано-Франківську.
Шахрай діяв за добре відомою, але досить ефективною схемою соціальної інженерії. Під час телефонної розмови він представлявся працівником Служби безпеки одного із банків та повідомляв потенційним жертвам про нібито спробу несанкціонованого зняття коштів з їхніх рахунків. Щоб убезпечити їхні рахунки, аферист пропонував встановити спеціальне програмне забезпечення для віддаленого доступу до комп'ютерів чи мобільних пристроїв.
Опісля підозрюваний, маніпулюючи користувачами, виманював у них рахунки та номери банківських карт.
Надалі ці дані використовував для несанкціонованого зняття коштів з рахунків потерпілих. Таким чином, зловмиснику вдалося ошукати двох громадян, жителів Чернігівської та Донецької областей, на близько сто сорок п'ять тисяч гривень. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили банківські платіжні картки, мобільні телефони з додатками мобільних банкінгів, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності.
За такий незаконний заробіток чоловіку загрожує до восьми років тюрми.